Які у вас нерви, я не знаю.
Зараз я заведу.
Прохання сісти і вести рахунок, і дивитися в очі.
Наше правило
А я
Очень просто. Одиничка, ну так, а потім, коли 9 дійшло, один туди, 0 назад. Ну, тобто вже.
Новий ще
знову суддя.
Починається свято.
Даємо 2 хвилини. Пане суддя, даємо 2 хвилини. Ви головний.
А нас представлять, ви розмінку будете 5 хвилин. А потім 5 хвилин розмінка. Ми так робили і в передущій, що ж робити?
Ми можемо розпочати, представити і дати 5 хвилин розминки. У нас по відео це норм. Чи зараз дати розминку, а потім починаємо?
Ми так робили в півфіналі.
Можемо? Що скажете по коментарям? Можемо. Окей, все.
Ми так робили в півфіналі. Готові.
Ми готові, ми чекаємо команди, що ми в ефірі.
Ага. А вони просили ближче стати, щоб видно було краще нас.
40 секунд.
Доброго вечора, шановні любителі інтелектуального спорту. Завжди мріяв сказати цю фразу, це так красиво звучить. З поверненням. Давай вітайся.
Так, ми вітаємо всіх вболівальників, всіх глядачів, ну і в першу чергу наших спортсменів. Сьогодні в нас важлива ще місія, ми допомагаємо нашим Збройним силам України. І це були запеклі півфінали, напружена гра, за якою ми всі спостерігали. І саме час настав того самого фіналу.
Отже, ми в ефірі благодійного турніру з більярду на честь Дня Незалежності України. Ми дякуємо всім, хто доєднався, хто задонатив. Щойно в перерві ми передали, власне, все спорядження нашим військовим, і вони подякували вам за це. Дякую. Слава Україні! Друзі, власне, хто не бачив півфіналів, можете нам заздрити, тому що це було дійсно неймовірно. У мене досі вологі долоні, такої напруги я давно не відчував. А ти зрозуміла, що відбулося?
Так, в мене теж була напруга, я навчилася аплодувати в цьому спорті. І дійсно нас чекає ще фінал, де зустрінуться ті самі люди, які виборювали цей фінал для того, щоб потім дізнатися, хто ж стане переможцем.
Хто спостерігав, хто трошки знається на українському більярді, знає, що зараз буде, я так розумію, дві абсолютно різні техніки, два темпераменти, і це буде дуже цікаво. Два фіналісти абсолютно заслужені стоять ось тут, і саме час їх презентувати. Отже, в фінал вийшли майстер спорту міжнародного класу, чемпіон світу та чемпіон світу в парних змаганнях, багаторазовий чемпіон України, переможець багатьох міжнародних турнірів Білозеров Дмитро, місто Миколаїв. І майстер спорту України, призер чемпіонату Європи, чемпіон України, переможець міжнародних турнірів Кулик Константин, Дніпро.
Все ж таки рідні стіни допомагають, да?
І рідне сукно допомагає. Так, власне, ми не будемо говорити про переваги, напевно, що про це поговорять коментатори. І ми краще оголосимо нашого головного суддю змагань і дамо хлопцям час на розминку. Отже, суддя за столом, головний суддя змагань, суддя міжнародної категорії Безносюк Олександр Ісакевич.
Дякуємо вам і дякуємо більярдному клубу «Тріумф» і, звісно, благодійному фонду «Хто, якщо не ми», який сьогодні з нами і допомагає, і підтримує більярдний спорт і наші Збройні Сили України.
Гарного нам і вам фіналу. Час розминки. Дякую.
Бажаю вам найкращого. 5 хвилин розминки. Хоче розбити, так? Не дістану сюди. А, бачу.
Доброго вечора, шановні любителі більярду. Нарешті фінал. Фінал благодійного турніру до Дня Незалежності України, який проходить у місті Дніпро у більярдному клубі «Тріумф» при підтримці благодійного фонду «Хто, якщо не ми».
1, 2, 3. 1, 2.
Зараз ви бачите фінальну пару. Це Дмитро Білозеров, майстер спорту міжнародного класу із Миколаєва, та Костянтин Кулик, майстер спорту України із міста Дніпро. Розіграли право розбити піраміду учасники фіналу. До речі, якщо ви вже відійшли від попереднього півфіналу, то рекомендую вам налаштуватися, бо це дійсно буде видовищно. Це титани українського більярду,
Перший брейк. Білозеров Кулик 0-0.
це гравці, які мають Можуть дарувати емоції, можуть дарувати видовище. Ну, я думаю, ми зараз саме з вами все побачимо. Налаштовується на гру Костянтин і розбиває піраміду Дмитро Білозеров. Нагадую, що фінал грається до 80 куль, вільна піраміда із продовженням. Головний суддя фіналу обслуговує це Олександр Безносюк, суддя міжнародної категорії, місто Київ. І на ударі Костянтин Кулик. До речі, Костянтин дуже довго не грав, нещодавно повернувся до турнірного життя. До речі, він є співвласником цього більярдного клубу, який надав свої столи для проведення цього турніру. Дуже вдячні, в тому числі Костянтину, за організацію такого надзвичайного заходу, адже всі кошти, які були зібрані від внесків спортсменів, передані на підтримку Збройних сил України. Також було розіграно декілька лотів, і всі ці кошти були реалізовані на потреби ЗСУ. Дякуємо їм за те, що ми можемо грати. Наші ЗСУ – це найкраще. Наближаємо перемогу разом, все буде Україна. І давайте разом насолоджуватись цим видовищним більярдом. Зараз ми бачимо вже невелику серію від Костянтина Кулика і підбиває піраміду 4-0. Для тих, хто щойно долучився, зверніть, будь ласка, увагу на кубки, які підготували організатори для переможців. Це кубки у вигляді тризубу, символу нашої незалежності, волі, сили, бо ми незламна нація, ми все витримаємо, ми переможемо. І на ударі Костянтин Кулик.
П'ята куля у серії Костянтина. І ви чули вже, як Олександр Педан оголошував всі заслуги цих двох спортсменів. Це дійсно легендарні українські більярдисти, які свого часу заявили про себе на увесь світ. Особливо ще на початку становлення українського більярду почав виступати Костянтин Кулик. І дуже всі радіють тому, що він повернувся, що він продовжує розвивати більярд у рідному місті, тому що саме такі міста, як Дніпро, Харків, Одеса, мають дуже потужні школи більярдної майстерності. Кривий Ріг дуже гарного тренера має, тобто ось цей весь регіон, Київ, звичайно. Ну, звичайно, наша Україна, вона дуже спортивна, дуже, дуже талановита країна, і ми бачимо, вже сьому кулю забиває Костянтин. Зосереджений на ударі, бо помилок допускати не можна. Це фінал. Нагадую, що за вихід у фінал Костянтин обіграв молодого спортсмена Радіонова Андрія із міста Харкова. Дуже зосереджений на грі. І є продовження, звичайно. Так, і цю кулю забиває Костянтин. Активно грає, динамічно. Атакуюча гра притаманна Костянтину. Дуже добре виступають обидва спортсмени на цьому турнірі, оскільки зірковий склад турніру був дуже значний. Заслужений майстер спорту Ярослав Тарновецький серед учасників. О, ну це, як ми казали, це нам, глядачам, дуже гарно, коли дві кулі падають в лузи, а для спортсмена це нереалізований вихід. Але ж 12-0 на користь Костянтина Кулика. Також два майстри спорту міжнародного класу приймали участь. Один із них зараз в фіналі – це Дмитро Білозеров, 14 майстрів спорту, кандидати в майстри спорту та аматори долучилися до цього благодійного турніру. Неймовірний захід. Дуже дякуємо Дніпру за те, що приймає цей турнір. І дякуємо кожному спортсмену, який долучився до збору коштів. На ударі Дмитро Білозеров, майстер спорту міжнародного класу, чемпіон світу, чемпіон світу у парному турнірі, багаторазовий чемпіон України і багаторазовий переможець міжнародних змагань. 12-0 попереду Костянтин Кулик. І робить для себе вихід. Нагадую, що піраміда виставляється після забиття 14-ї кулі і продовжує той спортсмен, який забив цю 14-ту кулю після встановлення піраміди головним суддею. Бачимо зосередженість Костянтина. Є 14-0 після першої партії. І навіть є позиція для можливого продовження і підбиття піраміди після її встановлення.